Я зрозуміла, з цього боку йому потрібно, типу, ось так. Хоп. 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 І хоп. О! Красота! А тепер мені треба. Хоп. Вертайся. Вези мене. Ну тут головоломки не складні, але якщо ти от не подумаєш пару хвилин, то ти, ну, ти будеш тупити, і ти не зрозумієш, що ти маєш робити. Давай, вилазь. Оп. Ага. Ні, чекай, давай відсунь мене трошки. Тако. Ні, ще мене відсунь, бо я зараз щось натуплю. Тако. Блін.